Вітаю! Розв'яжемо завдання національного мультимедійного тесту за 5 червня 2025 року. Перше завдання. Треба обчислити, знайти квадрат виразу. Мінус 6х у третьому степені треба возвести до квадрату. Що ж, давайте згадаємо, квадрат від'ємного числа в результаті дає нам додатнє число. Пропишемо це плюс. Тоді 6 у квадраті це буде 36. Х у третьому степені, да ще треба возвести до квадрату, це буде х у шостому степені. 3 жди 2 це буде 6. Шукаємо відповідь. 36х у шостому. Б. Друге завдання. На рисунку зображено графік залежності висоти м'яча, кинутого в повітря, від часу t в секундах, що минув від початку запуску. Треба визначити проміжок часу, протягом якого м'яч знаходився на висоті менше 3 метрів. Що ж, давайте подивимось, де у нас висота 3 метри. Визначимо ось наші 3 метри. І проміжок, на якому був даний це 3 метри і вище, як ви бачите, це було ось на цьому проміжку. Тоді це відбувалося з першої секунди, як ви бачите, до п'ятої секунди. В такому випадку скільки у нас тут пройшло проміжків? 1 секунда, 2 секунди. Давайте визначимо 1 секунда, 2 секунди, 3, 4 секунди. Отже, відповідь буде В. Проміжок часу, протягом якого м'яч знаходився на висоті вище, не менше за 3 метри, тобто це означає вище, це 4 секунди. Наступне завдання. На рисунку зображений елемент декору партану, що складається з 5 довгих 4 маленьких стрілок, які виходять з вершини розгорнутого кута і поділяють його на рівні частини. Знайдіть градусну міру кута між двома довгими сусідніми стрілками. Отже, давайте прорахуємо, скільки ж проміжків у нас вийшло, наскільки поділено. Перший проміжок, другий проміжок, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. 10 проміжок стрілки, ось ці п'яти довгих стрілок, поділили на 10. Ми знаємо, що розгорнутий кут має величину 180 градусів, ділимо на 10 проміжків, і ми отримаємо 18 градусів. Отже, між двома стрілками 18 градусів.
То тоді між двома стрілками 18 додати 18 – це буде 36 градусів. Третє завдання розв'язали. Наступне завдання. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Давайте його перепишемо. 3 восьмих в степені х. Ми бачимо, що 8 третіх – це дріб обернений до 3 восьмих. Ми можемо записати, що це буде 3 восьмих у мінус першому степені. В такому випадку основи однакові, то будуть однакові і показники степені. Отже, х, корінь рівняння, знаходиться в проміжку мінус 1. Мінус 1, як ви бачите, це від мінус 2 до 0, мінус 1 знаходиться в проміжку В. Наступне завдання. Графік функції паралельно перенеси на 2 одиниці вниз уздовж осі y. Укажіть функцію, яку отримали в результаті цього перетворення. В даному випадку ордината теж буде зміщатися на 2 одиниці. Отже, щоб побудувати графік функцій, а потім його перенести на 2 одиниці вниз уздовж осі y, то ми будемо по осі y опускати вниз. Це відповідь буде А. Запишемо відповідь у цьому номері А, тому що тільки в цьому випадку центральна функція 3 в степені х опускається на 2 одиниці по ординаті, і ми отримуємо відповідь А. На рисунку зображено чотирикутну піраміду SABC. Скільки різних прямих паралельних прямій АБ можна провести через точку С? Давайте подивимося, через точку С, це вершина піраміди, ми можемо провести відповідно до прямої АБ тільки одну пряму. Ми знаємо, що якщо точка не лежить на цій прямій, то ми можемо провести одну і тільки одну пряму, яка буде паралельна до цієї прями. То відповідь буде Б. Так і напишемо відповідь Б. Пропишіть це. Відповідь Б. Лише одну пряму. Тепер задано довільний трикутник АБЦ, в якому АМ медіана, які з наведених тверджень є правильними. Що ж, давайте намалюємо зараз з вами цей малюнок, довільний трикутник. Що у нас буде? Трикутничок, тим паче, що він довільний. Ну, давайте його так проведемо. Цьому прямокутнику проведена медіана. Ми знаємо, що медіана поділяє протилежну сторону навпіл. Якщо це буде точка А, давайте підпишемо точка А, Б і С. Ось у нас середина. Проводимо відрізок, який і буде медіаною з точки А до точки М. Підписуємо цю точку М. Позначаємо, що це медіана і вона поділяє протилежну сторону навпіл. Давайте Точка М є серединою БЦ. Так, у нас точка М поділяє відрізок БЦ на два рівних відрізка. Що ж, ми можемо сказати, що перше означення вірне. Промінь АМ є бісектрисою кута А. Давайте уважно подивимось на ці кути. Ми бачимо, що тут кути, тут більше, тут менше, тому що АМ не може бути бісектрисою кута А. Це значення не підходить. Площі трикутники АБМ, АБМ і АМЦ мають рівні площі. Давайте перевіримо. Для того, щоб знайти площу трикутника, нам треба провести висоту цього трикутника. Давайте побудуємо висоту. Із вершини А на основу проведемо зараз висоту. Висота проводиться під прямим кутом. В такому випадку площа трикутника САМ, давайте напишемо площа трикутничка САМ буде дорівнювати основа СМ помножена на висоту АК, наприклад, АК, і треба це поділити навпіл. Так, давайте тепер напишемо, чому ж буде дорівнювати площа трикутника АМЦ. АМЦ. Площа цього трикутника буде дорівнювати основа МБ помножити на висоту, висота АК і для цього трикутника АК, і все це поділено на 2. Тепер СМ і МБ вони рівні між собою, АК – це висота поділена на 2, тому ми можемо сказати, що площі цих трикутників рівні. В такому випадку ми можемо відповісти, що відповідь буде перше і третє. Перше і третє – це В. Що ж, ми з вами розв'язали зараз сьоме завдання. Наступне завдання, яке у нас є. Давайте подивимось уважно. У знаменник, у чисельнику у нас формула скороченого множення. Давайте запишемо цю формулу, згадаємо її, що а у квадраті відняти b у квадраті ми розписуємо як добуток а відняти b на а додати b, два вирази. Добуток різниці і суми цих виразів. Давайте це пропишемо. Модуль у нас залишається. Тут прописуємо 2,5 Відняти 7,5, 2,5 додати 7,5. Отже, а в знаменнику буде 3,5 додати 6,5, це буде 10. Модуль залишається. Обчислюємо далі. 2,5 відняти 7,5, це буде мінус 5. Помножено 2,5 додати 7,5 – це 10. І у знаменнику у нас десятка. Модуль закриваємо. Дорівнює 10 і 10 скорочуються, і ми отримаємо модуль числа мінус 5. Ми знаємо, що модуль будь-якого від'ємного числа є число протилежне, додатнє протилежне число. Відповідь буде D. У восьме завдання ми з вами розв'язали. Переходимо до наступного завдання. Задача на відсотки. Дев'ята задача на відсотки. У травні заробітна плата працівника зросла на 2% порівняння з квітнем. Якою була заробітна плата цього працівника в квітні, якщо в травні вона зросла на 605 гривень? Отже, ми не знаємо, скільки гривень становила заробітна плата в квітні, то так і пишемо, що у квітні це було х гривень, це складає 100%. Після того, як заробітна плата зросла на 102%, вона 2% складає 605 гривень. Так і запишемо 605 гривень, це 2%. Використовуємо властивість або пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Давайте отак я два ці крильця напишу. Будемо використовувати метод метелика. Тоді 2х буде дорівнювати 2х дорівнює 605, ми множимо на 100 і тоді отримаємо, що 2х буде дорівнювати 605 на 100, це буде 605 і 2 нулі дописуємо. Ділимо тепер 60 500 на 2, х буде дорівнювати 30 250 гривень. Складала або становила заробітна плата у квітні. Шукаємо цю відповідь, це буде відповідь Д. Отже, ми сьогодні розв'язали з вами 9 завдань, які були у сесії 5 червня 2025 року.